Шановні друзі, шановне товариство, ми сьогодні зібралися з дуже хорошої нагоди, тому що День прапора – це наша національна свідома ідея, тому що прапор визначає напрямок нашого життя, наших дій і всього іншого. Тому я щиро вітаю, хочу привітати вас, я взяв на себе таку функцію трошки організатора, вибачте, будь ласка, може хтось інший краще скаже, але під цими синьо-жовтими знаменами, починаючи з багатьох часів, гинуть наші хлопці, проливають кров, і на сьогоднішній день ця ситуація незмінна, гинуть наші вояки, які захищають суверенітет України. Тому ми сьогодні зібралися з цієї нагоди, щоб вшанувати пам'ять не тільки національного прапора, а й тих, хто вже під цим прапором загинув. Цих хлопців, яких вже близько 15 тисяч на сьогоднішній день в Україні. В Афгані загинуло вже на той час, під час Радянського Союзу, десь близько 15 тисяч, у нас вже ця цифра перевершена. Тому що московський загарбник, Росія і путінська Росія, яка хоче, бачить, спить і бачить загарбати Україну назад, прагне це зробити, але все-таки, не дивлячись ні на що, ми все-таки протистоїмо цьому агресору, впираємося ногами всіми зусиллями, щоб не дати, тому що ми господарі України, ми не дамо нікому панувати на нашій землі. Ми хазяїни тут і ми будемо тут панувати. Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна! Шановні друзі, я прошу вас заспівати гімн України.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Україна! І я хочу, щоб сюди, в наш куток, їздили туристи, щоб вони приїжджали і тут відпочивали душею і тілом, як то кажуть, і все остальне. І ми це зробимо спільно, разом. Все ми це зробимо. Все в нас буде добре. І не тільки на нашому кутку, а й всій нашій Україні. Ніякі Путіни там і пропутіни, і всі інші не зможуть нас подолати, тому що ми є українці, ми завжди відстоїмо свою землю.
Україна єдина.
Україна єдина. Так що героям слава!
Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Я хотів би злетіти, мов з крилами птаха, у підлуння небесне, в чарівну красу. Із небес подивитись, не маючи страху, на свою країну, на чисту росу. Я хотів заспівати цю пісню надії, пролунати, як вітер, щоб бачили в снах. Але ворог назавжди забрав мої мрії, і тепер я залишусь у ваших серцях. Пам'ятайте мене від Донецька до Львову, від шахтарських степів до карпатських вершин. Я ніколи не зможу повернутись додому. Я навіки залишусь в мовчанні один, але пісня моя буде жити у серці, у любові, у вірі, в надії в віках.
Ох і красота!
І частинку землі, що на стоптаних берцях, я з собою візьму, щоб була в моїх снах.
З далеких, вкритих сивиною часів шлемо вам щире вітання і Боже благословіння.
Щоб у вас руки подали, нащо ви розібрали статую?
Живіть у мирі та любові. Покрова Пресвятої Богородиці нехай вас оберігає і благословляє на многі і благая літа. З повагою родини Коржових, Краснюків, Косинських, Козубів, Ярошів, Майковських, Левчанівських, Кривошеїв. Нікого не забув.
Маяковський есть?
Я хотів би піднятись, мов чиста зірниця, як орел в небеса на високій струні, щоб почули цю пісню всі хлопці в спідницях, котрим байдуже все на вкраїнській землі. Але ворог назавжди закрив мої очі, моя пісня не зможе лунати в віках. Не зникають герої, мов сльози дівочі, назавжди моя пісня залишиться в снах.
Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив. Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає. Я втрапив у скруту, я випив отруту, мене пригостив мій нібито друг. Я звав його братом, латав його втрати, тягнув із проваль, лікував від недуг. А він мене зрадив, а він мене радо підвів під удар балістичних ракет. І от я вмираю, прямую до раю, а він починає, прямую до раю, а він починає святковий бенкет, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі Мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає.
Друзі, спасибі, що ви всі зібралися. Все. Моя місія закінчена.
Я вирушаю до інших світів, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає.